Будемо зараз з вами дивитися таку тему, про яку теж, до речі, ви запитували мене. Тема про двадцять п'яте грудня. А що в нас цього року двадцять п'яте грудня? Ми з усім світом святкуємо Різдво. І що я, власне, хочу подивитися? Новий рік – це буде окремий прогноз. Що я, власне, хочу подивитися? Сьогодні у нас тринадцяте дванадцяте. От, я хочу подивитися, що нас чекає на ті різдвяні свята нові. Що нас чекає, що задумає ворог. Тому що, звичайно, що ми тепер, якби, якщо брати так, будемо молитись тепер в один день практично з усім світом, так? І що ворог, ну, ворога, звичайно, це злить, тому що якусь точку впливу, точку контролю вони знову ж таки втрачають. Що вони будуть робити, що вони будуть думати, що вони будуть там задіювати. Крім цього, ще, звичайно, буде прогноз, розклад на щодень, ближче до цих дат. Буде розклад прогноз по регіонах, гарячих точках ближче до цих дат, тому слідкуйте за анонсами. А сьогодні, тринадцятого дванадцятого, я хочу озвучити те, що йде по картах, якби, ну, у зв'язку з актуальною ситуацією. Давайте подивимось спочатку по таро відображень. Давно ми не працювали з цією картою, з цією колодою. Отже, Різдвяні свята, двадцять п'яте число. Що готує ворог для України? Як вони пройдуть для України? Так, дві карти, які випали в парі. Я б їх озвучив так. Порушити наш спокій. І ця карта, якби четвірка мечів. Ну, в класичній колоді вона говорить про якийсь такий період застою, заморозки і ем, паузи. Але от тут в поєднанні в цій колоді це навпаки карта якогось такого прояву напору, агресії, щоб порушити спокій, щоб порушити стабільність. Тому вже перші дві карти по цій колоді дають підказки, що енергетично дні будуть неспокійні, різдвяних, якби вже оновлених свят. Але як я ще б і помітив, дорогенькі мої глядачі, по тих, якби, ну, датах, як, наприклад, минулого року, коли було там Різдво, там сьомого, восьмого числа січня, а потім, потім ем, От, наприклад, сьогодні Андрія тринадцятого, так? І якраз в ці дні гадство теж активізується. От що сьогодні по Києву було, яка ситуація, розумієте? Активізується. Все-таки ті дати, так якби старі, вони теж мають дуже важливе значення, бо енергія, знаєте, таке, як заколоти такі всякі. Далі в нас туз мечів, будемо захищатися. Далі в нас дев'ятка пентаклів перевернута, тобто спроба нанести шкоди, спроба зіпсувати це свято. Королева кубків пряма, карта захисту покровительства і восьмірка жезлів. Тут ще одна карта випадала, сімірка мечів, ну це таємні діяння ворога. Але по цьому розкладу можна сказати, що все-таки попробувати нашкодити, напакостити вони будуть, це однозначно. Що їм з того вдасться? Ну, судячи по цьому розкладу, більшість тих загроз в масштабах України все-таки вдасться відвести, відбити, або сценарії ще підкоригуються. Друга, так, друга колода. Сімірка кубків. Також маємо бути готові до всього. Повішений. Шестірка мечів з тузом пентаклів. Тобто вони ще навіть сказати толком не знають, чим би вони хотіли напакостити, але би хотіли. Королева кубків знову повторюється. І карта сили в прямій позиції. Тобто спроба завдати шкоди, звичайно, і по цих картах підтверджується. Але знову ж таки, як невдала спроба в основному. Тому до того часу ще ближче до цих дат будемо дивитися, що підкажуть карти. Поки що розклади такі, я би сказав, доволі, доволі навіть непогані. Добрий час сказати. По цій колоді подивимось. Різдвяні свята для України. Монах-відлюдник. Сила енергії, до речі, зараз оцей законопроект там подали новий, щоб кожного дня на офіційному рівні Україна молилася за мир та перемогу. Я вважаю, це такий дуже хороший, гарний законопроект. І в об'єднанні з молитвою з усім світом в конкретну дату, це для України якби стає ще сильніше. Але все-таки ще треба якби навіть енергетично, але віддати правильну шану тим датам, які були намолені в Україні багато-багато років, навіть те саме сьоме число. Цього року воно випадає в неділю, так що в неділю і так ніхто працювати не буде. Богу дякувати. Так, якщо я правильно пам'ятаю, в неділю. Королева Пентаклів.
Двійка пентаклів. Тут хіба що от мені що карти відгукуються, спроба завдати шкоди де? Це знову ж таки енергоструктура, це матеріальні якісь завдати шкоди матеріальній базі Україні, карта Маг, енергетичні атаки, колесо фортуни і сімірка жезлів. Ну тут, можна сказати, навіть ще якби такий сильніший розклад, прогноз оптимістичніший. Але мені кажу, от шістсот шістдесят шостий день ми вже дивилися, це буде двадцять перше число. сьоме число, сьоме е, січня в понеділок? Ой, так, сьоме. Щось я рахував, значить, можливо, я помилився. Ем, значить, двадцять першого числа це ще й один енергоперехід. Тобто маємо восьмого числа великий енергетичний перехід пробудження сили енергії. Сьогодні тринадцятого числа другий етап в пробудженні нової сили енергії. І двадцять першого числа це якраз той шістсот шістдесят шостий день від, від повномасштабного вторгнення. Про це в мене є окремий прогноз. Хто ще не дивився, подивіться. От ж кажу, сьоме січня в неділю. А чого ви пишете понеділок? сьоме січня буде в неділю, я ж пам'ятаю. Немає біля себе календаря. Аж, аж мушу подивитися. Ну, в неділю, в неділю, я ж пам'ятаю. Тому, в принципі, я кажу. Ем, так, календар. Ну, сьоме січня в неділю, я ж кажу, в неділю ніхто працювати і так не буде. А двадцять п'ятого так, це буде понеділок, все правильно. От, так ось, маємо ці важливі дати. Шосте, шосте число, о, перепрошую, шосте, восьме число, тринадцяте і двадцять перше. Потім перехід ще йде, оце якраз двадцять третє, така точка загроз де, і оце от точка двадцять п'яте, двадцять шосте, навіть до двадцять сьомого. От, коли теж бути максимально обережними, уважними. Тобто сценарії можуть ще мінятися, ворог ще не знає, як йому нашкодити. До того часу, навіть в плані енергетичному, ворог ще може більше ослабнути. І дай Бог, щоб вдалося того часу ще, якби, їх більше розбити, а для України кращих новин і допомог для перемоги. Ми вже, в принципі, маємо саме після восьмого числа таку, якби, низку подій для України в плюсі. Я на цьому наголошую неодноразово, особливо для тих, хто, а, особливо для тих, хто дійсності каже, а що такого після восьмого числа сталося? Багато чого сталося і буде далі відбуватися, тому що по енергії ми маємо багато хороших потужних змін.
Так от такі от попередні розклади про те, як пройдуть нові різдвяні свята в Україні. І до чого нам, власне, треба бути готовими. Ще раз кажу, ближче до тих дат будемо робити інші прогнози, тому слідкуйте за моїми ефірами. Для цього підписуйтесь на YouTube канал, ставте дзвіночок нагадування, підтримуйте взагалі український контент, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Вдячний вам за підтримку. І працюємо, щоб гірше відвести від України і від нас, а краще максимально, щоб реалізовувалося. Хай буде так.